Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Середньовіччям називають період європейської історії між стародавністю та новою історією. Цей період займає ціле тисячоліття. Темними віками його охрестили італійські літератори та історики аж у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, спочатку виділивши таким чином десяте-одинадцяте століття, час, про який залишилось дуже мало писемних джерел. Однак з часом поняття «темні віки» розширило свої часові межі, означивши, як вважалося, епоху занепаду культури, проміжок між античністю та відродженням. Але чи насправді це була епоха аж такого занепаду? Чи справді середньовіччя було темним та ворожим до науки? І все, чим тоді займались люди, це брудними та голодними полювали на відьом у проміжках між епідеміями та церковними месами? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Для початку одразу позначимо крайні точки середньовіччя. Умовно, початком середніх віків вважають рік падіння Західної Римської імперії, тобто чотириста сімдесят шостий рік. День, коли Одоакр захопив престол римського імператора, став точкою відліку розвитку варварських держав на уламках колишньої Західної Римської імперії. Що ж до закінчення або верхньої межі середньовіччя, то тут погляди істориків розходяться. Одні вважають кінцевою датою завершення середньовіччя рік падіння Візантійської імперії або тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Інші пов'язують закінчення середньовіччя з відродженням, ще хтось з реформацією. Однак компромісною датою завершення середньовіччя вважається рік, коли завершилася реконкіста, тобто відвоювання Піренейського півострова у арабів, а також досягнення Колумбом берегів Америки. Сталося це у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Що ж робить середньовіччя таким особливим? Передусім, саме у цей час зароджується політичне поняття Європа. Центр розвитку цивілізації зміщується від Середземномор'я у глиб континенту. І там, на античній спадщині та християнстві, формується цілком самобутня європейська культура. Спільним для усієї середньовічної Європи, куди ми включаємо також територію Візантійської імперії та Русі, стало явище феодалізму. Феодалізм – це суспільно-економічна система, за якої стати землевласником можна було в обмін на військову службу.
Той, хто надавав землю, або феод, називався сеньор. Той, хто феод набував – васал. Васал присягав сеньору на вірність, у той час як сеньор зобов'язувався захищати васала від інших землевласників та бути справедливим. Феод надавався разом із селянами, які жили і працювали на цій землі. Вони мали забезпечити власнику феода бойового коня, зброю та обладунки, а також сплачувати податки. Ці селяни закріплювались за землею, не маючи змоги переходити з одного місця на інше, тобто ставали кріпаками. З феодалізмом та кріпацтвом нерозривно пов'язано і рицарство. Адже саме рицарі і були тими власниками феодів. Вони мали відбувати військову службу, а за це звільнялись від сплати податків. Однак рицар не був безумовним підданим короля, адже складна феодальна система передбачала відповідальність васала лише перед власним сеньором. Часто бувало, що окремі феодали були могутнішими за правителів. Звичайно, феодали конкурували одне з одним та королем за владу. Тому для епохи середньовіччя притаманні періоди феодальної роздробленості держав. Відтак, постійна загроза війн, а також підґрунтя у вигляді античного права та варварської демократії спонукало королів до пошуку компромісу із феодалами. Так зароджуються колегіальні законодавчі органи – парламенти, які обмежують владу короля і дають змогу знаті та міщанам відстоювати свої права. Поступово до парламенту отримують доступ інші верстви населення. Міста, як осередки ремісництва і торгівлі, постійно зростали. Коли їм стало затісно перебувати у владі феодалів, вони почали купувати собі право на самоврядування. Десь міста ставали опорою для монархів у боротьбі з феодалами, як от у Німеччині чи Польщі. А десь вони перетворювались на повноцінні держави, наприклад, італійські Генуя та Венеція або німецький Гамбург. Отже, так склались два із трьох суспільних станів середньовіччя. Перший – аристократія, яка вийшла з рицарства, або ж беллаторес – ті, що воюють. Другий – ті, що працюють, або лабораторес. До них належали селяни, ремісники та купці, на плечах яких лежав тягар різноманітних податків на користь держави та сеньора. Кого ж не вистачає у нашій схемі?
Так, третім станом було духовенство, ораторес, або ті, що моляться. Адже неможливо уявити собі середньовічну Європу без християнської церкви. Інституційно християнство сформувалось у середині першого тисячоліття, ставши могутньою силою, яка успішно конкурувала зі світськими володарями. Розкол церкви у тисяча п'ятдесят четвертому році створив дві гілки християнства – католицьку та православну. Західноєвропейські держави традиційно тяжіли до католицизму з центром у Римі. У низці східноєвропейських держав, а також на Близькому Сході, запанувало православ'я. Між ними було багато відмінностей, але спільним був беззаперечний авторитет. Лише християнський єпископ міг помазати правителя на царство. Лише церква дозволяла шлюби чи розлучення монархів. Храми та монастирі стали потужними землевласниками, володіли власними селянами, варили пиво і робили лікарські спиртові настоянки. Монастирі були осередками освіти і науки. Там переписували книги та пишно оздоблювали їх коштовними мініатюрами. У монастирях також навчались діти вельмож, а невдовзі саме з монастирів виросли перші європейські університети. З часом чітка тристанова система середньовіччя почала розшаровуватись та ускладнюватись. Розвиток техніки, удосконалення луків та арбалетів, а також поява вогнепальної зброї поклали край рицарському війську. Йому на зміну приходять професійні наймані армії. Хороші найманці коштували дорого, а послуг феодалів-рицарів монарх уже не потребував. Тож, опираючись на міста, які давали значний прибуток завдяки розвитку торгівлі і промисловості, та завдяки підтримці церкви, королі формували централізовані монархії із сильною королівською владою. З плином часу ця влада стане всеосяжною, тобто абсолютною. Життя середньовічної людини крутилося навколо церкви. День починався і закінчувався бамканням церковних дзвонів. Християнство обіцяло вічне життя тим, хто дбає про чистоту власної душі, і вічні муки тим, хто більше піклується про земне. Тому, на відміну від античних людей, мешканці середньовічних міст та сіл кутали своє тіло, вважаючи його, якщо не марнотою, то вмістилищем гріха. Усе життя людина середньовіччя очікувала другого пришестя Христа і страшного суду.
Про нього не забували нагадувати клірики на кожнісінькій месі. Якось не до земних веселощів, коли тобі постійно нагадують про смерть. А нагадувань було більше, ніж достатньо. Можна було постати перед Господом доволі раптово. Адже війни, сутички, кримінал, неврожаї чи масові епідемії були цілком звичним явищем для людини середньовіччя. Чого вартувала лише одна епідемія бубонної чуми, яка викосила третину населення Європи. Ця епідемія, відома під назвою «Чорна смерть», була лише однією ланкою жахливого ланцюжка середньовічних катаклізмів. А ще клімат ставав дедалі нестабільнішим і спричинив великий голод. Після цього всього розпочався так званий малий льодовиковий період, тривалий етап відносного похолодання, що розтягнувся аж на чотири століття, з кінця чотирнадцятого по середину дев'ятнадцятого. Шлях спасіння пропонувала церква. Вона використовувала віру людей з власною вигодою, починаючи від збирання пожертв і торгівлею індульгенціями, аж до організації військових кампаній. Низка таких кампаній, відома під назвою «Хрестові походи», на позір була організована задля визволення Палестини від мусульман, а насправді мала ознаки грабіжницьких нападів. Втім, саме під час хрестових походів зародились духовно-рицарські ордени – тамплієри, тевтонці, госпітальєри та інші. Більше про них ти можеш дізнатись з уроку «Хрестові походи. Священна війна чи продумана політика католицької церкви» на сайті «Вчися вухами». Зрештою, очевидний провал захисної функції церкви та постійний зсув дедлайну страшного суду на невизначений час зумовили переосмислення сприйняття існування. З'являються критики церкви, що мають багато прихильників, наприклад, англієць Джон Вікліф або чех Ян Гус. Інтелектуали починають висміювати вади тогочасного суспільства, а особливо лицемірство кліриків. Мало того, вони сміють у своїх творах описувати окрему людину як вмістилище Бога, забираючи цю роль у церкви. Їх називали гуманістами, адже у фокусі їхніх творів була людина з усіма її гранями. Прямісінько тобі, як у часи античності. Зароджується гуманізм, як і Ренесанс у Італії, де антична спадщина буквально лежала під ногами. Петрарка, Боккаччо, Данте, Леонардо, Рафаель – ці постаті були серед тих, хто поклав край середньовіччю як культурному явищу. Не останню роль у розвитку гуманізму та відродження відіграли грецькі науковці, що переселились до Італії після захоплення Константинополя турками. Невдовзі на фундаменті гуманізму розвинеться реформація, широкий рух за оновлення церкви. Реформація була б неможливою без книгодрукування.
Йоганн Гутенберг здійснив справжню революцію у поширенні інформації, адже відтепер книги могли випускати не лише монастирі, але й світські багатії. Друкована книжка була дешевшою за пергаментні манускрипти. Вона дала поштовх формуванню національних мов, що конкурували з латиною. Книжка стала доступнішою, і ширші верстви отримали змогу навчитися грамоти. А завершення великих воєнних кампаній у Європі, що ознаменувалось реконкістою, та великі географічні відкриття остаточно перегорнули сторінку історії європейського середньовіччя. Середні віки з легкої руки просвітників називають темними, але саме у цей час зароджується Європа зі своєю особливою політичною системою, з освітою і наукою, що виростає у монастирях, з винаходами, що визначили подальший розвиток усього людства. Колумб, Магеллан, Гутенберг, Боккаччо, а також русини Юрій Дрогобич та Станіслав Оріховський-Роксолан – усі вони, безумовно, видатні особистості, були продуктом саме середньовічної доби. Середньовіччя заклало потужний фундамент для подальшого розвитку європейської цивілізації. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.